Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Нещодавно Спартак Суббота анонсував повернення подкаст терапії без Яновича. Психотерапевт та співавтор шоу «Подкаст терапія» Спартак Суббота анонсував нові випуски шоу в новому форматі. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Суббота попросив у своєї аудиторії поставити йому питання на тему психології під дописом, а команда обиратиме ті, на які він відповідатиме у новому випуску. Нагадую, що подкаст – це не інтерв'ю, тож перевагу надаємо запитання, які стосуються саме психології, сказав Суббота. Раніше його співведучий Євген Янович повідомив про закриття подкасту після гучного розслідування Іллі Полудьонного про Спартака. Янович прокоментував рішення Суботи відновити проєкт. Актор заявив, що не бажає думати про цю історію, і нехай його колишній напарник робить що завгодно. Він додав, що не планує судитися з Суботою за спільний проєкт, тому що йому не хочеться мати нічого спільного з цією людиною, навіть судів. Хоче, хай робить що завгодно, я до цього не маю ніякого відношення і не бажаю думати про цю історію, сказав Євген Янович. Ну що ж, побачимо, що з цього вийде і як відреагують глядачі на повернення подкаст-терапії без Яновича. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!